Дональд Трамп спробує укласти з Україною спрощену угоду про надра. Як повідомляє з посиланнями на джерела у Вашингтоні агентство Reuters, може йтися про підписання домовленості, деталі якої узгодять потім. Минулого тижня президент Зеленський відхилив пропозицію, згідно з якою США отримали п'ятдесят відсотків критично важливих мінералів. Про плани відродити угоду напередодні заявив президент США.
Критикувати Трампа чи негайно війну, мовляв, шлях зупинити війну. Але ні, із Кремля він пояснив, це не так цинічно.
Саме невдоволенням Трампа через непідписану угоду його радник з питань нацбезпеки пояснює низку різких заяв американського лідера на адресу Володимира Зеленського.
Заявами
Зокрема, Трамп назвав його, цитую, диктатором без виборів. Водночас президент України заявив, що Трамп перебуває у полі російської дезінформації.
Народу, яку, яку ми дуже поважаємо, американський народ, нас усьому на жаль, живе.
Низка європейських лідерів вже виступила із заявами, нагадавши президенту США, що вибори неможливі Україні, де триває воєнний стан. Девід Кремер, який працював в адміністрації президента Буша-молодшого, в інтерв'ю спеціальній кореспонденті Т С Н у США розповів, настрої звичайних американців і досі на боці України, але президенту Зеленському порадив на певний час уникати публічної полеміки із Трампом.
Uh, maybe to step back, try to let the temperature calm down a little bit. Um, engaging. I, I would urge a little restraint, uh, maybe to step back, try to let the temperature calm down a little bit.
Я б закликав трохи стриматися, можливо, зробити крок назад, спробувати дати температурі дещо знизитися. Вступ у публічну риторичну суперечку з американським президентом не служить нічиїм інтересам.
Um, engaging in a, a, a public rhetorical spat with the American president isn't serving anyone's interests.
Так, але для цього також потрібні двоє. Це також вимагає від американського президента проявити стриманість і визнати, що наш друг і союзник знаходяться в Україні, а не в Росії.
Um, so, but but it also takes two. It, it, it also requires uh, the American president.